І так, Дмитро, маємо для тебе перелік загальних та простих питань.
Угу.
Перше питання: чому зараз вигідно брати авто саме з США?
Перше, Чорна п'ятниця. Американці і грузини, і українці думають не про те, як зараз виграти автомобіль, а про те, як порадувати свою дружину або коханку, або коханця, або свого чоловіка подарунком. І зараз вони обирають подарунок, займаються цим і так далі. При цьому всьому попит на аукціоні він падає. А якщо падає на аукціоні попит, то падає і ціна. Все дуже просто. Друге, завжди під Новий рік купується найдешевше і найвигідніше автомобілі. Чому? Тому що попит, перше, він не такий значний, він залишається на тому ж самому рівні. Але пропозиція дуже зростає. Чому? Тому що на аукціон дуже багато виставляють автомобілів. А чому саме так? Всі страхові компанії, вони хочуть якомога більше продати автомобілів. Навіщо це зроблено? Тому що коли йде новий період, новий рік календарний, то страхові компанії, вони всі мають сплачувати пільги, ну, налоги за ці всі автомобілі. Тому вони зацікавлені для того, щоб дівчатам вперед, для того, щоб продати автомобіль якомога більше автомобілів продати.
Продати. Яку модель найчастіше купують українці?
Дивіться, я думаю, що найбільше автомобілів це купується Audi та BMW. Audi та BMW. Audi, напевно, A4 і Q5, BMW це 328 і X5. Тігуану теж дуже багато купуємо. Ну і з седанів, напевно, що це якийсь Fusion, можливо, щось гібридне, типу Сонати гібридної і так далі. От щось типу такого.
Ну і так як ти сказав за електроавтомобілі, які користувались попитом, тому що з 1 січня 26-го року платне розмитнення і на електроавтомобілі вступає, то це були Тесли 100%, тому що Тесл дуже багато було.
Да. Да. Да.